У мене сьогодні просто був настрій а, поговорити, тому ми знімаємо все з жахливим освітленням і з жахливим фоном, але нехай це буде вам як подкаст. Я сподіваюся, що моє волосся зараз в мікрофон не лізе і вам нічого не шумить. Я ще не придумала, в яку рубрику це вставити, чи ні дня без ниття, чи щоб шуміло на фоні. Коротше, вирішу вже на монтажі десь. Сьогодні, точніше навіть не сьогодні, вночі, я дуже довго думала про те, що я імпульсивна людина. І мені здається, що, напевно, це непогана якість для людини в певних межах. І всі люди в тій чи іншій мірі імпульсивні. Але мій прикол в тому, що я людина, яка ненавидить зміни. Мені дуже важко даються зміни, мені дуже важко... О боже, скільки катишків, не дивіться. Мені дуже важко а, прийняти те, що світ змінюється, що люди різні, і що інколи треба рухатися далі. Але при цьому я імпульсивна, і іноді це добре, а іноді це погано. В якому контексті я взагалі про це думала? Мене іноді дратує татуювання на цій руці. Воно мені як саме за виконанням і за ескізом подобається, але мені здається, що я обрала для нього дуже погане місце. Це моє перше татуювання, яке я зробила в двадцять першому році е, в Львові. І я до нього прийшла імпульсивно. Взагалі, я хотіла своє перше тату а, зробити дуже свідомо. Я прям хотіла обрати гарний ескіз. Я хотіла, щоб мені його намалювала якась художниця чи художник, і щоб це було деталізовано. І я хотіла обрати неймовірне гарне місце. Я хотіла під ребрами, але зараз я рада, що я цього не зробила, тому що це було б неймовірно боляче. Але я щось ходила Львовом, і я ходила, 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 і така, я хочу тут жабу. Я прийшла додому, намалювала ескіз, написала тату в майстрині і пішла набила. Ну, чесно, тому що це дуже трошки, мені здається, дивне розположення для тату. І так у мене з більшістю. У мене просто був якийсь момент, коли я імпульсивно набивала собі татуювання. У мене з цього боку є корова. Можливо, вставлю фото, можливо, ні. Я, в принципі, хочу зробити окреме відео про татушки, так що, може, ще все покажу. І в чому прикол цієї корови? Вона мені теж подобається, як концепт, тому що там корова, у якої замість плям яєчні жовтки. Але мені тепер не подобається <laughs> ескіз, мені не подобається синій. Чому я обрала синій колір? І чому я набила його тут? Тому е, я не хочу її зводити, принаймні поки що, але для мене, коли на неї дивлюсь, в мене стільки питань до себе, чим я взагалі думала, коли я її набивала. Причому ж це мій ескіз, його я малювала. Чому синім, блін? Чо, що в мене в голові було, коли я це придумала? І в мене так з більшістю татуювань. І зараз я думаю про те, що е, з теперішнім розумом я би їх не била.
Але я рада, що я це зробила, тому що якби я не зробила це імпульсивне татуювання, я би взагалі їх не робила. І я би ходила все життя і думала, блін, а як би мені було з тату, але я не хочу псувати тіло. А так я раз зіпсувала і пофіг. В принципі, в мене поки що ставлення до тату таке, що це просто моя історія, що так в мене є не те, що невдалі тату, просто тату такі, які би я зараз не набивала, але оскільки вони в мене є, то вони розказують певну історію. Оце моє перше тату, це мій переїзд до Львова, це моя перша зйомна квартира, це моє друге <laughs> розбите серце, але, ну, воно має свою історію. Тут, до речі, біля, не знаю, чи вам видно, є шрам, тому що е, людина з мого минулого грала з моїми руками, вона, типу, брала і так мене трясла за руки. Це було, типу, дуже, дуже дружньо, але зараз у мене до цієї <laughs> дії пару питань. В мене були довгі нігті, і людина, типу, скинула мої руки, я просто себе проткнула рукою сюди, і в мене тепер є шрам, який, я сподіваюся, зійде. Переїзд до Львова теж, до речі, був майже імпульсивний. Я дуже довго про нього думала, але я дуже цього боялася, тому що це нове місто, це нові люди, це нова квартира, це абсолютно життя відірване від того, до чого я звикла. Але що сталося? Я тоді пам'ятаю, що я їхала до Києва, і в потязі назад я дізналася, що людина, яка мені на той момент подобалася, вступила в стосунки, і, ну, я вирішила переїхати в інше місто. А чому би і ні? Типу, <laughs> що? Ну, типу, людина не була причиною, але була каталізатором. Це ніби була остання крапля. Я така, ну все, їду у Львів, все, довели, пока. Саме в мене із пірсингом. Взагалі мені завжди казали, що мені би личив септум, але я чомусь боялася його колоти, я не знаю чому. В якийсь момент я вирішила, що я хочу пробити крило. Надихнув мене на крило Саша Чемеров, соліст гурту «Димна суміш». Так що Саша Чемеров, це через тебе в мене буде тут шрам все життя. А потім через рік я вирішила, що все-таки мені треба і септум набити. Я пробила собі септум. Це було неймовірно боляче. Типу, мені його, якщо що, то правильно зробили, в мене він болів лише в моменті проколу. Зараз би, чесно кажучи, мені здається, що я би не пробивала ні крило, ні перегородку, що це, септум. Але я рада, що я це зробила, тому що це е, теж певний досвід, і я вийшла за рамки. Ось і все. Чи робила б я це зараз, теж хороше питання. Причому, насправді, мене не так сильно бентежить пірсинг, тому що я більшість часу про нього навіть не пам'ятаю. Мені про нього нагадують люди, які дивляться іноді мої <laughs> шорти і пишуть коменти по типу «Дістань залізо». Найкращий комент був про те, що я ж начебто розумна, нащо мені залізо в носі.
Ну, блін, таблиця Менделєєва для розумних, там теж є залізо. І е, моя імпульсивність також була з моїми кольорами волосся. Мені було дуже страшно, я завжди хотіла мати кольорове волосся, прям завжди, але я цього боялася. Поки в один день я не захотіла мати білі прядки, отут, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік чи двадцятий, дев'ятнадцятий. І я їх висвітлила, воно не спрацювало, і потім мене просто по накатанні я почала робити всяку фігню з волоссям. І знову ж таки, якби не це імпульсивне рішення, я би ніколи не експериментувала зі своїм волоссям і не вийшла би за рамки. Знаєте, така трошки фігня, тому що іноді люди, коли <laughs> роблять щось імпульсивне, вони вдаються і до більших крайнощів. І таке в моєму житті теж було, просто я поки що не хочу про це говорити, тому сьогодні я більше фокусуюся на зовнішності. І, е, напевно, я почала про це думати, коли перекручувала вигадані діалоги в голові про те, чи не жалію я про якесь своє тату. Ну, а ви що, не проводите в себе подкасти в голові? Типу, чи є в тебе тату, про яке ти жалієш? І я така розказую. Я не жалію про тату, але я розумію, що майже всі тату в мене були набиті супер імпульсивно. Я перші два роки, що била тату, мені здається, що я била тату кожен місяць чи кожні два місяці. Зараз мені здається, що я за останні два роки я зробила корекцію декількох тату і набила одне тату, і все. І зараз я до цього трошки ставлюся не з такою жагою, я би сказала. Я, в принципі, не проти, тому що коли я так різко почала бити тату, я така, блін, та мені всього двадцять два, щас заб'юся і потім не буде місця. А для мене тату – це не тільки про красу, але й про якусь історію. Тому що, так, типу, тату я б'ю, тому що вони прикольні і вони гарні, але також в мене за кожним тату є якась історія, принаймні якийсь період життя мого часу, чому воно в мене є. Чи жалію я про там покраску свого волосся, чи про пірсинги, чи про тату? Насправді ні. З волоссям я єдине, про що жалію, що я не гуглила, як правильно фарбувати волосся, або не звернулася до когось, хто це вміє, тому що воно в мене дуже зіпсоване досі. Але це моя оця. Навіть мій червоний колір волосся зараз це була імпульсивна думка, тому що я пофарбувала волосся після спліту в типу натуральний, а тут був зелено-синій, і я така, все, я відрощую своє волосся. Коли? І, в принципі, насправді, я дуже рада, що я спробувала червоний, тому що мені здається, що це мій колір. Але це не значить, що я так буду ходити завжди, і я не вирішу пофарбуватися <laughs> в інший колір <laughs> на наступному тижні чи завтра. Єдине, що мене не цікавить, чому в мене немає імпульсивної думки скоротити собі не віку, боже. Волосся, не, не коротим собі віку. Волосся, тому що в мене всі карешки, які були в житті, це було завжди імпульсивне рішення, яке я приймала отак просто наобум. Сьогодні хочу каре, і я йшла стригти. А зараз, подивіться, я не стригла каре з дві тисячі двадцять першого року. Чому? І знаєте що? Мені навіть сняться страшні сни, в яких я бачу себе з каре, і я плачу, тому що я не хочу мати коротке волосся. Чому? Ще було імпульсивне рішення, коли я собі відстригла чолку, чуба.
І ем, якщо це відео дивиться моя колористка, ого, як мікрофон низько поліз. Якщо це відео раптом дивиться моя колористка Каріна, яка мені ще періодично стригла волосся і чуба. Каріна, я тобі так вдячна, що ти не дозволила мені постригти оцю довбану міфідронову чолку, оця що така, тому що я дуже її хотіла. Я в тому моменті, я прям не дуже хотіла коротку чолку, але Каріна якось умудрилася мене <laughs> двічі відмовити від неї. І я дуже цьому рада, тому що мене чолка почала бісити десь після трьох місяців. І я тепер, ну реально, я не можу дочекатися, коли вона <laughs> відросте в класну довжину, що навіть не буде видно, що це мав бути чуб. Ну, знаєте, це такі базові а, імпульсивні штуки, які я робила зі своєю зовнішністю. А, кажуть, що це один із симптомів межового розладу, але я не знаю, ну, напевно, да. А, якщо вам було цікаво про це послухати, то ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і пишіть про свої імпульсивні рішення, пов'язані з зовнішністю. Мені буде цікаво це почитати. Якщо вам сподобався такий формат без е, дуже динамічного монтажу чи якихось приколів, де я просто щось розповідаю, то дайте мені знати. Я буду знімати так більше. А на цьому, я думаю, це все. Я сподіваюся, що вам сподобався цей трошки такий бум-бум-бум відос, типу все накидала на раз. І я зустрінуся з вами, сподіваюсь, що скоро. Всім гарного дня!